Бджолиний світ вражає різноманіттям фактів, дивовижних відкриттів і загадкових деталей, які часто залишаються непоміченими. Всередині кожного вулика розгортається складна й добре організована цивілізація, де працюють мільйони маленьких геніїв, керованих запахами та невидимими алгоритмами. За кожною краплею цього бурштинового скарбу стоїть багатогранний і маловідомий світ. Тож запрошуємо вас у захопливу подорож, сповнену відкриттів і захопливих вражень. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Якщо зникнуть бджоли, людству залишиться жити 4 роки. Фраза, яку часто приписують Альберту Ейнштейну, попри сумніви щодо її авторства, передає глибоку правду. Без бджіл баланс світової екосистеми стрімко зруйнується. Бджоли є головними запилювачами більшості сільськогосподарських культур. Близько 70% продуктів, які ми споживаємо, прямо або опосередковано залежать від запилення бджолами. Без них зникне величезна кількість овочів, фруктів, горіхів і навіть кормових культур для вигодовування худоби та інших тварин. Це призведе до масового голоду, економічних криз і, зрештою, катастрофічного скорочення населення Землі. Відновити цей ланцюг без бджіл буде майже неможливо навіть за допомогою сучасних технологій, оскільки ручне або штучне запилення на великих масштабах є надто дорогим і малоефективним. Образ ведмедя як любителя меду має підґрунтя. Образ ведмедя, що полюбляє мед, має реальні природні основи. У дикій природі ведмеді справді шукають вулики і, незважаючи на ризик бути покусаними, залюбки розоряють їх, щоб поласувати медом, личинками і воском. Ведмедів приваблює висока енергетична цінність меду, яка допомагає їм накопичити жирові запаси перед зимовою сплячкою. Саме ця природна поведінка закріпилася в міфах, казках і мультфільмах, де ведмідь зображується незмінним любителем солодкого скарбу бджіл. Уявіть собі, що за все своє коротке життя, яке триває від кількох тижнів до кількох місяців, залежно від сезону, одна бджілка створює менш ніж третину чайної ложки меду. Це здається неймовірно малим результатом за таку величезну кількість зусиль. Вона збирає нектар, переробляє його всередині свого організму, де спеціальні ферменти починають перетворення на мед. Потім бджоли складають цей нектар у стільники та вентилюють його крилами, допомагаючи випаровувати зайву вологу, щоб сформувати густу і концентровану субстанцію. І все це заради кількох крапель продукту.
Коли ми відкриваємо баночку меду, варто пам'ятати, що за кожною ложкою стоїть колосальна колективна праця десятків тисяч бджіл. Мед цінується не лише за свій смак, але й за виняткові цілющі властивості. Проте ці властивості зберігаються лише за умови правильного зберігання і споживання продукту. Коли температура меду підвищується понад 40 градусів Цельсія, руйнуються важливі ферменти, зокрема інвертаза і діастаза, які відповідають за розщеплення складних цукрів. Крім того, при сильному нагріванні утворюються шкідливі для організму сполуки, забруднююча речовина гідроксиметилфурфурол. Тому мед не варто додавати в гарячий чай або страви одразу після приготування. Щоб зберегти його лікувальні властивості, потрібно почекати, доки напій охолоне до комфортної для пиття температури. Мед може знижувати рівень тривожності. Мед володіє здатністю позитивно впливати на нервову систему і допомагати в боротьбі з тривожністю. Завдяки природним антиоксидантам і поживним речовинам мед підтримує здоров'я мозку, зменшуючи окислювальний стрес і сприяючи виробленню серотоніну, гормону, який покращує настрій і розслабляє. Дослідження свідчать, що регулярне вживання якісного натурального меду в помірних кількостях може допомагати стабілізувати емоційний стан, сприяти спокійнішому сну та загальному зниженню рівня стресу. Стає природним і смачним засобом підтримки душевної рівноваги в ритмі сучасного життя. Виробництво 1 кілограма меду – це титанічна робота, яка потребує невимовної наполегливості. Для цього бджолам потрібно відвідати приблизно 5 мільйонів квітів. На кожній квітці збирається кілька міліграмів нектару, обережно обробляючи його у спеціальному зобі, після чого відбувається транспортування назад до вулика. Такий масштаб зусиль показує, наскільки витонченою і точною є організація бджолиних колоній. Їхня навігація та комунікація у просторі для вказання місцезнаходження квітів і координація у зборі нектару є справжнім дивом природи, що тисячоліттями викликає захоплення у людей. У природі існує понад 20 тисяч видів бджіл, які населяють майже всі континенти, окрім Антарктиди. Вони варіюються за розмірами – від крихітних бджіл розміром кілька міліметрів до великих видів на кшталт джмелів. Деякі бджоли живуть поодинці, інші формують великі колонії. Різні види спеціалізуються на запиленні певних рослин, а їхня взаємодія з природою надзвичайно складна та важлива для збереження біорізноманіття. Кожен вид має свою унікальну поведінку, будову гнізда, спосіб збору їжі, а також власні механізми захисту і адаптації до навколишнього середовища.
В одному вулику може жити до 60 тисяч бджіл. Бджолиний вулик – це неймовірно складна і добре організована система, в якій може жити до 60 тисяч бджіл одночасно. Усередині цієї спільноти кожна одиниця має свою роль. Робочі бджоли збирають нектар, будують стільники і доглядають за потомством, трутні забезпечують продовження роду, а лише одна матка відкладає яйця. Вулик функціонує як єдиний організм, де взаємна підтримка, дисципліна та спеціалізація задач дозволяють підтримувати стабільність і продуктивність. У літній період, коли цвітіння у розпалі, кількість бджіл досягає максимуму, створюючи справжній гудучий мегаполіс із безперервною роботою. Мед можна використовувати як антисептик. Мед здавна вважався природним антисептиком і загоюючим засобом. Його застосовували ще в давньому Єгипті для обробки ран і опіків, завдяки його здатності пригнічувати ріст бактерій. Причина криється у високій концентрації цукру, яка створює середовище, непридатне для виживання більшості мікроорганізмів, а також у присутності природних антибактеріальних речовин, таких як перекис водню, який утворюється в процесі ферментації глюкози. Дослідження сучасної медицини підтверджують, що мед, особливо спеціальні види, як мед манука, ефективно допомагає при інфекційних ураженнях шкіри, зменшує запалення і стимулює регенерацію тканин. Щоб забезпечити нормальне функціонування бджолиної колонії та успішний розвиток личинок, температура всередині вулика підтримується на рівні близько 35 градусів Цельсія. Це надзвичайно стабільний показник, який бджоли регулюють колективними зусиллями. Коли холодно, зігрівають вулик, тісно притискаючись одна до одної і вібруючи. Коли спекотно, охолоджують, активно обмахуючи стільники крилами і приносячи воду для випаровування. Така саморегуляція – приклад феноменальної соціальної поведінки та ефективного терморегулювання, який дозволяє виживати бджолам у різноманітних кліматичних умовах. Мед ніколи не псується. Мед – це один із небагатьох продуктів, який практично не має терміну придатності. Археологи знаходили горщики з медом у давньоєгипетських гробницях, яким понад 3000 років, і цей мед залишався придатним до вживання. Така вражаюча стабільність пояснюється унікальним складом продукту. Мед має надзвичайно низький вміст води і високу концентрацію цукру, що створює середовище, у якому не можуть виживати бактерії та інші мікроорганізми. Крім того, в процесі переробки нектару бджоли додають у мед ферменти, які утворюють перекис водню, додатково знезаражуючи його. Єдине, що може змінюватися з часом, це текстура та колір меду, оскільки він може кристалізуватися або темніти, але його властивості залишаються незмінно безпечними.
Завдяки унікальним властивостям меду його здавна використовували не лише як їжу, але й як природний консервант. Високий вміст цукру, низька вологість і наявність антибактеріальних речовин створюють умови, в яких мікроби просто не можуть розмножуватися. Стародавні цивілізації, зокрема єгиптяни та греки, занурювали у мед фрукти, горіхи і навіть м'ясо, зберігаючи їх на довгі місяці і навіть роки. У меді такі продукти не тільки не псувалися, а й набували особливого смаку. І сьогодні подекуди можна знайти старовинні рецепти консервування у меді, що свідчить про дивовижну ефективність цього природного способу зберігання їжі без жодних штучних добавок. Мед побував у космосі разом із астронавтами, і це зовсім не випадковість. Завдяки своїм унікальним властивостям, довготривалому зберіганню, високій поживності, природним антисептичним якостям, мед став ідеальним кандидатом для міжпланетного раціону. У програмі «Аполлон», а згодом і в інших місіях НАСА, мед використовували як джерело енергії та способу підтримати імунітет у незвичних умовах невагомості. У космосі кожен грам їжі має значення, і мед у цьому сенсі є надзвичайно ефективним. Невелика кількість меду містить багато калорій, вітамінів і активних речовин. До того ж він не псується, не потребує холодильника і може вживатися прямо з тюбика, що дуже зручно в умовах орбітального польоту. Цей простий продукт, створений завдяки праці бджіл, зумів підкорити навіть космос, доводячи, що сила природи здатна бути корисною навіть за межами нашої планети. Бджоли взимку не впадають у сплячку, як багато хто думає, а залишаються активними всередині вулика, утворюючи щільний клуб навколо своєї матки. Вони постійно рухаються, створюючи тепло, яке підтримує стабільну температуру в центрі клубка на рівні близько 30 градусів Цельсія, навіть коли зовні панують сильні морози. Бджоли ритмічно змінюються місцями. Ті, що знаходяться зовні, час від часу переміщуються всередину клубу для обігріву, а інші займають їхнє місце. Такий унікальний механізм колективного виживання забезпечує захист матки та збереження всієї бджолиної родини до весни. Натуральний мед є не тільки смачним джерелом енергії, а й природним пробіотиком. У складі меду виявлено різні корисні бактерії, серед яких лактобактерії та біфідобактерії, які сприяють здоров'ю системи травлення. Крім того, ферменти, що містяться в меді, підтримують зростання корисної мікрофлори у кишечнику. Саме тому вживання сирого, непастеризованого меду може покращувати травлення, зміцнювати імунітет і навіть допомагати у відновленні мікробіому після антибіотикотерапії. Варто пам'ятати, що лише натуральний мед, який не був підданий тривалому нагріванню або надмірній обробці, зберігає ці делікатні пробіотичні властивості.
Трутні – це самці бджіл, які відрізняються від робочих бджіл не лише розмірами й функціями, а й анатомічними особливостями. Вони не мають жала. Їхнє основне призначення – запліднення матки, після чого трутні, як правило, гинуть. Відсутність жала означає, що трутні абсолютно беззахисні перед загрозами і не можуть захищати вулик. Більше того, у періоди, коли їжа стає дефіцитною, робочі бджоли виганяють трутнів із вулика, щоб зберегти ресурси для життєво важливих членів спільноти. Цей факт ще раз підкреслює сувору і прагматичну організацію бджолиної колонії, де виживання всього рою стоїть вище за окрему особину. Бджоли використовують надзвичайно складну систему комунікації, відому як танцювальна мова, для передачі інформації про місцезнаходження джерел їжі. Коли бджілка-розвідниця знаходить багатий нектаром квітковий масив, вона повертається до вулика і виконує особливий танець, так званий виляючий танець. Під час цього танцю вона рухається у вигляді фігури, схожої на вісімку, виляючи тілом і змінюючи напрямок руху. Кут між лінією танцю і напрямком у вулику відносно сонця передає іншим бджолам інформацію про напрямок до квітів, а тривалість і енергійність танцю вказують на відстань і якість джерела нектару. Ця надзвичайна форма невербальної комунікації вражає своєю точністю і складністю, що свідчить про високий рівень організації бджолиної спільноти. Смак меду залежить від типу квітів. Кожен сорт меду має унікальний смак, аромат і навіть колір, які безпосередньо залежать від рослин, з яких бджоли збирали нектар. Наприклад, мед з акації ніжний, світлий і м'який на смак, тоді як гречаний мед має насичений темний колір і сильний терпкий аромат. Липовий мед відомий своїм яскравим, трохи ментоловим післясмаком, а мед із соняшника має яскраво жовтий колір і легкий фруктовий аромат. Навіть в одному регіоні смакові якості меду можуть змінюватися залежно від сезону цвітіння різних рослин. Це робить мед унікальним продуктом природи. Кожен урожай відображає неповторний букет місцевих квітів і кліматичних умов. У вулику живе одна королева або бджоломатка, єдина самка, яка відкладає яйця і забезпечує продовження роду. Її основна функція – репродукція. За день вона може відкласти до 2000 яєць. Усі інші бджоли працюють на те, щоб забезпечити її харчування, безпеку і догляд. Якщо королева стає старою або слабкою, бджоли самі вирощують нову королеву, годуючи личинку особливою речовиною – маточним молочком. Між двома королевами завжди відбувається боротьба, адже у вулику може залишитися тільки одна. Від стану королеви залежить здоров'я всього рою, тому її роль є надзвичайно важливою для виживання і процвітання бджолиної спільноти.
Бджолиний вулик працює як ідеально злагоджений організм, де кожен представник виконує конкретну роль залежно від свого віку та потреб колонії. Молоді бджоли зазвичай працюють усередині вулика, годують личинок, будують стільники, прибирають осередки та охороняють вхід. Деякі бджоли відповідають за вентиляцію вулика, обмахуючи крилами для регулювання температури та вологості. Це розподілення обов'язків відбувається природно, без централізованого управління, що дивує своєю ефективністю і свідчить про високу еволюційну адаптацію бджіл. Мед не рекомендують давати дітям до 1 року. Хоча мед – це корисний і натуральний продукт, його не рекомендують давати немовлятам до 1 року життя. Причина – ризик ботулізму, рідкісного, але серйозного захворювання, спричиненого спорами бактерії Clostridium botulinum, які можуть бути присутні у меді. Організм дорослої людини або старшої дитини легко справляється з цим, тоді як у немовлят ще недостатньо розвинена мікрофлора кишечника для їх нейтралізації. Щоб уникнути небезпеки, мед слід вводити в дитячий раціон лише після досягнення віку 1 року чи пізніше. Мед може покращувати пам'ять і роботу мозку. Вчені виявили, що регулярне вживання натурального меду може позитивно впливати на когнітивні функції, зокрема пам'ять, концентрацію уваги та швидкість мислення. Мед містить антиоксиданти, амінокислоти та природні цукри, які забезпечують мозок енергією та захищають нервові клітини від окисного стресу. Деякі дослідження показали, що особливо позитивний ефект дає мед серед людей похилого віку, допомагаючи уповільнювати вікові зміни в роботі мозку. Крім того, мед сприяє нормалізації рівня глюкози в крові, що важливо для стабільної розумової діяльності. Таким чином, ложка меду може бути не тільки смачною насолодою, а й природною підтримкою для інтелектуальної активності. Мед може покращити сон. Натуральний мед здавна вважають природним засобом для поліпшення якості сну. Завдяки вмісту природних цукрів мед сприяє стабілізації рівня інсуліну в крові, що в свою чергу стимулює вивільнення серотоніну, нейромедіатора гарного настрою. Серотонін перетворюється на мелатонін, гормон, який регулює цикл сну і неспання. Вживання невеликої кількості меду перед сном допомагає організму легше розслабитися, зануритися в глибший і триваліший сон. Крім того, мед підтримує запаси глікогену в печінці, що дозволяє мозку спокійно працювати протягом ночі, без стресових сигналів про нестачу енергії.
Мед – це дуже ефективний засіб від кашлю. Мед традиційно використовується як натуральний засіб для полегшення кашлю завдяки своїм заспокійливим, протизапальним та антисептичним властивостям. Його густа текстура створює захисну плівку на слизовій оболонці горла, зменшуючи подразнення і тим самим заспокоюючи кашель. Дослідження показали, що мед може бути навіть ефективнішим за деякі аптечні сиропи від кашлю, особливо при нічних нападах у дітей старшого віку і дорослих. 1-2 чайні ложки меду перед сном можуть значно полегшити симптоми застуди, заспокоїти горло і покращити якість нічного відпочинку. Завдяки своїм унікальним властивостям мед давно став незамінним інгредієнтом у косметології. Він глибоко зволожує шкіру, допомагає утримувати вологу, надаючи обличчю м'якість і здоровий вигляд. Мед також має протизапальну, антибактеріальну і загоювальну дію, завдяки чому його активно використовують у догляді за проблемною шкірою, для лікування акне і дрібних ушкоджень. Маски, креми, бальзами з медом стимулюють регенерацію клітин, живлять шкіру та волосся і захищають їх від впливу навколишнього середовища. Косметичні властивості меду цінували ще в давнину, і досі він залишається одним із найпопулярніших натуральних засобів краси. У деяких культурах мед вважався їжею богів. Протягом століть мед займав особливе місце у міфології, релігії та культурі різних народів світу. Давні єгиптяни вважали мед священним даром богів і використовували його не тільки як їжу, а й у ритуалах бальзамування. У давньогрецькій міфології мед згадується як амброзія, їжа богів Олімпу, що дарує безсмертя. У багатьох древніх цивілізаціях мед вважали еліксиром здоров'я, сили та духовної чистоти. Його використовували як жертву божествам, як інгредієнт у священних напоях та символічний атрибут в обрядах народження і весіль. Натуральний мед є справжнім скарбом біоактивних компонентів. Він містить понад 180 різних речовин, серед яких натуральні цукри – глюкоза, фруктоза, амінокислоти, ферменти, вітаміни, групи В, С, Е, К, мінерали, кальцій, калій, залізо, магній, цинк і численні антиоксиданти. Такий багатий склад робить мед не лише джерелом енергії, а й природним засобом для підтримки імунітету, боротьби із запальними процесами та покращення загального стану організму. Кожна ложка меду – це не просто солодощі, а потужна суміш корисних елементів, які працюють на користь здоров'я.
Аромат меду настільки ж унікальний, як і його смак, і безпосередньо залежить від виду рослин, з яких бджоли збирають нектар. Мед з акації має ніжний тонкий аромат квітів. Гречаний мед видає глибокий терпкий аромат, що нагадує карамель або навіть каву. Ароматична палітра меду створюється леткими сполуками, які переходять із квіткового нектару в готовий продукт. Саме запах може допомогти досвідченим медоварам і гурманам розпізнати якість та походження меду ще до його дегустації. Протягом теплого сезону один вулик здатний виробити вражаючу кількість меду – до 30 кілограмів, а іноді й більше за сприятливих умов. Це результат злагодженої роботи десятків тисяч бджіл, які щоденно збирають нектар, перетворюють його в мед і зберігають у стільниках. Утворення такої великої кількості меду вимагає від колонії неймовірної енергії, організованості та ідеального розподілу обов'язків. Частина виробленого меду йде на живлення самих бджіл узимку, а надлишки меду збирають пасічники. Світ меду надзвичайно різноманітний. Існує понад 300 різновидів цього продукту, кожен з яких має свої унікальні властивості – смак, аромат і колір. Різновиди залежать насамперед від типу рослин, з яких бджоли збирають нектар. Наприклад, акацієвий мед світлий і ніжний, липовий – ароматний із ментоловими нотками. Деякі види меду, як от манука або елітний вересковий мед, особливо цінуються за свої лікувальні властивості. Колір меду варіюється від майже прозорого до глибоко бурштинового або майже чорного, а смак від неймовірно солодкого до терпкого і пряного. Мед має унікальне місце в природі. Це єдина їжа, яку створюють комахи спеціально для себе і яку масово споживають люди. Бджоли виготовляють мед для своїх потреб, як довгострокове джерело енергії для всієї колонії, особливо в холодні зимові місяці. Однак із найдавніших часів люди навчилися збирати цей солодкий продукт і цінувати його не лише як ласощі, а й як цінний лікувальний засіб. З давнини до сучасності мед лишається символом життєвої сили, праці та природної щедрості, і його роль у харчуванні та культурі людства залишається винятковою. Бджоли танцюють, щоб спілкуватися. Танець бджіл – це не просто показ місцезнаходження їжі, а взагалі спосіб складної комунікації в межах вулика. Бджоли передають інформацію про відстань, напрямок, якість нектару, а також навіть про небезпеку через спеціальні танцювальні рухи. Існують різні види танцю. Коловий танець сигналізує про близьке джерело їжі, а виляючий танець – про джерело, яке знаходиться далі.
Ця форма комунікації дозволяє колонії діяти як єдиний організм, швидко адаптуючись до змін у навколишньому середовищі. Бджолиний танець – це приклад природної мови, яка поєднує рухи, вібрацію і навіть ароматичні сигнали. Прополіс, який також називають бджолиним клеєм, є одним із найцінніших продуктів бджільництва. Це смолиста речовина, яку бджоли збирають із бруньок дерев і використовують для герметизації вулика, дезінфекції осередків і захисту від хвороб. Прополіс має потужні антибактеріальні, противірусні та протигрибкові властивості, завдяки чому він вважається природним антибіотиком. Люди з давніх часів використовували прополіс для лікування ран, опіків, інфекцій та застудних захворювань. Сьогодні наукові дослідження підтверджують його ефективність, що робить прополіс важливим елементом натуральної медицини. Мед застосовували в мистецтві. Мед у давнину використовували не тільки як їжу чи ліки, а й як матеріал у мистецтві. Його застосовували як натуральний консервант для фарб і лаків, для створення клеїв і навіть у процесах обробки творів мистецтва та писемності. У стародавньому Єгипті мед входив до складу спеціальних сумішей для муміфікації і покриття статуй та фресок. Завдяки своїм антисептичним властивостям мед допомагав зберігати витвори мистецтва від псування. Використання меду в творчості відображає його багатофункціональність і глибоке значення у культурі людства. Мед – це справжній концентрат природи, який несе в собі сліди сотень рослин. Дослідження показують, що один зразок меду може містити пилок від понад 100 різних видів рослин. Саме склад пилку допомагає вченим визначати географічне походження меду та виявляти, які квіткові культури переважали у регіоні збору. Це робить мед не лише смачним продуктом, але й природним біоархівом, що зберігає сліди екосистем. Бджоли – це справжні природні навігатори, які демонструють вражаючу ефективність у пошуку і запам'ятовуванні найкращих шляхів до джерел нектару. Вони використовують складні алгоритми ефективності, оптимізуючи маршрут так, щоб відвідувати максимальну кількість квітів із мінімальними витратами енергії. Під час польотів бджоли орієнтуються за допомогою положення сонця, ландшафту, запахів і навіть магнітного поля Землі. Завдяки такій пам'яті й здатності до аналізу, кожна бджілка точно повертається до найпродуктивніших ділянок і може навіть змінювати свої маршрути залежно від умов довкілля.
Усередині вулика бджоли спілкуються запахами. Життя вулика – це безперервний обмін інформацією, і ключову роль у цьому процесі відіграють запахи. Бджоли виділяють спеціальні феромони, хімічні сигнали, які передають важливу інформацію іншим членам колонії. За допомогою запахів бджоли впізнають своїх і чужих, координують роботу, попереджають про небезпеку, повідомляють про наявність їжі або зміни в житті вулика. Наприклад, матка виділяє особливий маточний феромон, який утримує порядок і злагоду в колонії. Без цієї розвиненої хімічної мови організоване існування великої бджолиної спільноти було б неможливим. Мед – це диво, яке об'єднує неймовірну працю мільйонів бджіл, мудрість природи й потребу людини у здоров'ї, красі і натхненні. За кожним фактом про мед і бджіл стоять тисячі років еволюції, адаптації та співіснування з довкіллям. Він не просто прикрашає наші столи чи лікує наші недуги. Мед є живим свідком того, наскільки тонкою і водночас сильною є нитка, що з'єднує людину з природою. Знати ці факти означає глибше розуміти не лише те, що ми споживаємо, а й саму логіку життя на землі. Кожен вулик – це маленька модель ідеального світу, гармонійного, працьовитого і вразливого. Бережімо ці скарби природи, захоплюємося ними і пам'ятаймо, що в кожній краплі меду закодована історія життя. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.